Доброго вечора, ми з України.
І знов білявки на кухні. Привично так.
<laughs> Да, білявки. Будемо намагатися розмовляти рідною мовою. Так?
Українською, так.
Українською.
А все чому? Тому що
Ну, підписанти дуже <laughs> просять, щоб ми розмовляли українською.
підписники.
Тому ми будемо намагатися це робити, але в нас Да.
Ключове слово «намагатись».
Сьогодні готуємо одеську страву.
Я недавно приїхала з Одеси, і там я куштувала таку смачну страву одеську.
Ну, дивлячись на ці продукти, я так здогадуюсь, що це форшмак одеський. Так чи не так?
Так, звісно, так.
Як кажуть в Одесі, ти там була недавно, до речі.
Не делайте мне нервы.
Не расчесывайте мені нерви.
Тем более. Так и да. Сейчас будем робити форшмак.
Так и да. Оля, ты умеешь вот эту рыбку разделывать по-модному? Знаешь, что так вот раз, быстренько как-то ее чистят?
Ну, я видела в ТикТоке, бачила в Тіктоці.
Ну, а ну покажи.
Ось, но не робила.
Угу.
Давай відріжемо голову.
Відтяпаємо її.
Відтяпаємо. Отак зробимо їй кесарево сечение.
Оце так так.
И сейчас будет, как говорится, є.
О, ікра є? О.
Маємо ікру.
Чистити оселедець модним способом.
Новим модним способом.
Да.
У мене сил мало, Елочка, ми доручили Елочці цей.
Ну, конечно, Элочка ж массажистка. Сейчас она з цим оселедцем розправиться.
Давай вот так вот, раз его переворачивай.
Раз.
Да.
Ваши модные эти все ноу-хау.
Ладно, будем чистить по старинке.
Почему хвост отвалился?
Подожди, давай попробуем. Знаешь как? Вот так.
Удался, чистим по старинке, да, Олечка?
Що робить? А що робить?
А що робить? А я, да, трошки вип'ю.
Це життя. Угу. А мені б хто б налив. Я б собі сама налила, але в мене руки.
Ой, а зараз налью. Ой, дивись, яка в мене малиновка. Знаєш, як я її назвала? Цю малиновку. Давай ми...
Малинова роща.
Ні.
Та досить, а то я.
Диви, яка гарна.
Не зможе почистити селедку тогда.
Малиновий дзвін.
А ну.
Ну.
Як тобі ці аромати? Ой. Олечка, ну що ти?
В процесі.
Старым проверенным методом решила почистить селедочку после нашего лайфхака, да?
Да. Да. Який не вдався.
Та не вдався.
Ну нічого.
Ой.
Ми, як кажуть,
Ну нічого, ми навчимося.
навчимося, так.
Да, так. Дійсно так.
Українській мові навчимося розмовляти і навчимося оселедець розділувати так, як ото по-новомодному, як у тіктопці.
Як треба, як треба. Да. Це потренуватися треба.
Так.
Так, що у нас буде на форшмак? Це лук, да?
Цибуля синя,
Цибуля синя, ага, яйця, вершкове маслічко.
яйця. Обов'язково, обов'язково кисле яблуко. Кисле, семеринка.
А, кисле, зелене, де?
Да, семеринка.
Зелене, ага, семеринка. Добре.
І ще я була в Одесі, і я до цього дуже багато робила форшмак по різним рецептам.
Угу.
Але коли я приїжджаю в Одесі і десь їм форшмак, це незрівнянно. І я не могла зрозуміти, чому так. А потім мені один повар сказав, я завжди це робила в блендері, а треба все робити ножом.
Угу. В общем, нарізати, так?
Нарізати.
Не перемелювати, не...
Очі. Так.
Ну, я зрозуміла.
Да.
Це такий секретик. Так, ріжемо такими шматочками.
Та ще не такими. Зараз там будемо перерізати по 350 разів.
А, ще тут. Ага. Ух ти. Це так форшмак буде по-одеськи.
У мене вже слюнки течуть.
Та ти чуть же закусувати треба, а то ми щось випить випили, а закусить не закусили.
А закуску не зробили. Та що зробимо?
Угу.
Це закуска, як і на святковий стіл підійде, так і на кожен день. Це як намазка йде.
Угу.
Ну, щас все.
До бутербродиків, да?
Щас все покажемо. Щас кісточку знайшла.
Ага. Нічого.
Як у мене получається розмовляти українською мовою?
Це... Та все добре. Ти ж українка.
Ой, так.
Справжня. Олечка. Ну ми ж з Харкова, ну що? Ну, хай нас простять, да?
Так, ми розмовляємо по-харківськи.
Пробачать.
У харків'ян своя мова.
Да. Да, у нас суржик.
Отак. Так, отак, раз, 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 раз.
Угу.
Це я так от бачила, що робить. Отак треба робити.
А це в Одесі так роблять, да? Оце вони так.
Так.
А я все на блендері. На блендері легше.
Ріжуть, ріжуть.
На блендер кинув і все.
Ну, легше, ну, мабуть, не відчувається смак рибки, да?
А смак не той. Так, а смак не той.
От? Угу. Трошки допоможу.
Заморилася чекати на закуску?
Та заморилася, вже п'ю-п'ю, а закуски ще макової росінки не було во рту. Так, ну що, ріжу я як? Ану, подивись.
Так. Молодець, умничка. Господиня від Бога.
Гарна господиня.
Так, так.
Так. Олечка, ну коли вже буде форшмак?
Так, зачекай. Май терпіння.
Вже закусить треба.
Наступний етап після оселедцю, яєць, які ти нарізала файно, файно.
Угу. Ой.
Ми
Так. Угу.
нарізаємо цибулю таким же методом.
Методом. Що це за слово метод?
Дітки там ходять.
Такого нема в українській мові.
Метод. Тоді я не знаю, способом.
Є чи нема? Метод.
Спосіб.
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 Ну, нам підписанти підскажуть. Є таке слово чи нема?
Підписники. Так, так. Отак от.
Підписники, да.
Підписати.
Як нарізаємо, нарізаємо, нарізаємо якомога мілко.
Пробачте мене. Так. Мілко. Такого слова теж немає.
Яке слово? Давай. Отак.
Ну, хай нам підскажуть.
Раз, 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 раз.
Не мілко, а як? От скажіть, як?
Пишіть в коментарях.
Дрібно.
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 О! Дитина хоч в тебе грамотна.
Подрібнюємо.
Подрібнюємо отаким способом. І потім раз, раз, раз.
Чим дрібніше, тим краще.
Тим краще.
А яйця я добре порізала, дивіться.
Молодець. Файно, файно. Файно, файно.
Ой, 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 заговорила, заговорила. Так.
Так, оце останній ривок. Тепер додаємо ось таке вершкове масло і ложкою чи виделкою розминаємо.
Вершкове маслічко. Якісь приправки треба чи не треба? Спеції, може, якісь.
Додаємо по смаку.
А що ми додамо?
Можна додати чорного перцю.
От мені теж так якось хочеться чорного перчику.
Ми ще не куштували по солі. От зараз покуштуємо.
А навіщо соль? Оселедець же солений.
Ну отож, але ж це малосольний оселедець. І отак розминаємо, розминаємо.
Ну, так, а ну перчику додамо трошки. Щось нема тут перчика вже.
Останній штрих.
Яка краса.
А яка смакота? Зараз будемо куштувати.
Давай. Яка краса, Оля. Па-ба-ба-бам. Смотри, какую красоту мы с тобой сделали.
Так, так.
Так.
Краса неймовірна. А смакота. Ми ще не коштували, але аромат — це супер.
Аромати які, да?